У нас на огляді продовжуємо BMW, але вже джипи, тобто X3, X5, X6. Оця дана кліпса. Кріплення панелі під лобовим склом, в народі жабо. Ось таку вона має форму. Їх необхідно 8 штук. Це у нас X5. Ось їх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Далі. Ось така кліпса. Це кріплення ущільнювача капота. На схемі. Ось вона на малюнку. Вона вставляється в цей резиновий ущільнювач, а потім кріпиться до капота. Так, далі. Пластикові гаєчки. Їх декілька видів. На даній схемі вони номер 10 і номер 2026. Захист дна кузова і захист двигуна. Ось по периметру вони встановлюються. Далі. Знову ж ці гаєчки тільки на підкрилках. Ось підкрилок, беховський підкрилок. З внутрішньої сторони підкрилка вони накручуються, ці гаєчки, і тримають підкрилок. А з наружної сторони закльопки. Славнозвісні пластикові заклепки BMW. Ось вони такої форми. Під них треба спеціальний заклепочний пістолет. Дивіться мої попередні відео. Ось такими заклепками вони одноразові, кріпляться підкрилки на BMW. X5, X3, X6. Та й. Ага, стоп. Продовжимо. Скоби і гвинти, вони в парі йдуть. Це кріплення захисту дна теж BMW. На схемі зараз покажу. На даній схемі це номер 3 і номер 2. Ось все, захист дна. Оце вони там кріпляться. Ще вони кріпляться, нижня юбка бампера переднього теж на BMW. Тобто на кожній моделі вони в різних місцях становлять. Але це в основному захист дна. Не дна, вибачте, двигуна. Далі поїхали. Ось такі кліпси. Це накладка порога. X5, X6 теж. Вони йдуть з резиночкою.
На схемах вони встановлюються. Ось накладка порога. І внизу порога вони кріпляться. Це у нас X5, X6 ось. Зараз ось. Теж на порозі, внизу порога. Вони йдуть в парі з цими білими кліпсами. Можуть іти і в парі з цими білими кліпсами. Тобто ці встановлюються знизу порога накладки, ці з боку порога накладки, теж з резиночкою. Також ці кліпси ставляться на молдингах дверей, нижніх молдингах дверей або ущільнювачах дверей. Дві шляпки. Теж вони ставляться на накладку порога по бокам, тут збоку. Далі останні кліпси, теж накладка порога, теж парні, ось такої форми. Цей гвинт вкручується в неї. І таким образом кріпиться теж накладка порога. На схемі зараз. Ось схема, ось вони 8-9 номер. Теж низ порога. Тобто, де їх може бути 2, де їх може бути 4, де їх взагалі може бути 8 штук.